Всім привітики. Що хотів сказати. Є в мене вже, так сказати, постійний клієнт. Ну, я просто завжди от дивуюся, наскільки чоловік серйозно відноситься до своєї роботи, наскільки він, я не знаю, все вивощує, що я просто, ну, я просто шокований. Просто шокований. Дивіться, все наскільки вимито, вичухано, все наскільки класно зроблено. Коробочка приходить, наприклад, він свої поршня присилає. Написано, скільки знімати. Наприклад, цей циліндрик приходить. Написано, який зазорчик робити. Ну, в общем, тут написано, який зазорчик робити. Запаковано. Ось цей ящичок. Все наскільки, опять же ж, було все класно запаковано. Ну просто, я не знаю, ну, респект цьому пацанові. Просто красава. Просто красава.